А чи бувало у вас таке, що ти біжиш зі стінгером в руках, знаючи, що ось-ось має вилетіти із-за гори вертушка, і ти вже готовий вистрілити, і ось ти бачиш, як вона вилітає, і наводишся, ціль захоплена, ти стріляєш, ракета летить, ціль захоплена, і... А якщо не бувало, подивіться це відео до кінця. А якщо бувало, теж подивіться до кінця. Обов'язково лайк і комент. Погнали! Я сам дуже люблю літати на гелікоптерах. І мені це так подобається, але є одна проблема. Це стінгери, які стріляють по мені з лісів, із посадок. І тут в одному бою у нашої команди не було вертушок. І я думаю, а я стану тим злом, яке я сам не люблю. І я взяв anti-air. Ну тож, погнали, полювання на вертушки. І, до речі, воно буде дуже-дуже вдалим. Я одразу знаю, де вилетить вертушка, тому я одразу вже готовий її приймати. І перший гелікоптер мінус. Йому збиває головний винт, і він просто падає. Так, а ось другий пілот був набагато обережніший. Він працював протягом всієї гри, він працював з величезної дистанції. Мені тупо треба було за ним ганятися.
Мне подойдите, там рядом.
Бегу, бегу.
По зеленке подходим, погнали.
На місці більше побіжу. Стій чітко на місці. І ще щось ближче під'їхало.
Покатався?
Ага, бачу. Треба трупи ставити вдоль дороги бажано. До наступної точки. По-любому щось їхати буде.
Это.
Уже щось їде. В точку щось їде.
А гусеницю чую, десь в стороні поля їде.
Угу.
Так, піхотні перестрілки — це, звісно, цікаво. Але не забуваємо про мою головну місію — знищити всі вертушки. А ще одна літає. Так, я взяв дві стріли і погнав нагору.
Він пропускає БТРа перед собою. І за ним танчик їде. А, вони, походу, до мене через теплак побачили. Да-да-да, вони, коротше, пустили мотовозку перед собою броніровану. 4000 вроді. І за ним приїхав танчик. Відзначив термінатор, де по актуалу. Він просто на місці стоїть.
Не достає моя штука.
Треба, щоб антивір відпрацював. Блін. Ми до нього не достаємо, зато він, блядь, там стоїть і хуя по актуалу. Заїхав БТР на мітці Чарлі.
Термінатор прогонений. Так, на жаль, я його не вибив.
Да, бачу. Плюс.
Хитанув, але ні. Він зостався живий. Ну, хоч прогнав, уже добре. Полювання продовжується.
Тим, давай заново так пойдем, поднимемся наверх. Плюс-минус на актуальную точку мою, да. Откинем с тобой еще ралик на всякий случай, чтобы, ну, 10 минут, когда за яйца пол карты не отбегать. Откинем там его, если что, даже вот здесь где-то откинем. Сейчас. Вот здесь. За гору. Но в теории там у них может что-то происходить.
А верт упав чи улетів?
Він улетів.
Майте на увазі, що на мітці Чарлі може бути снайпер, але одного я ви можете довернутися.
Давай ще один. Виходь. Виходь.
Нет, нет.
Нашел. Нашел, где они будут. Вот тут, смотри. Метка меча, оттуда бежал.
Да, я видел.
Где-то там, возле камушка. Рельеф такой у них именно.
Ну, а тут у мене нема труби, зато є ідея.
Я не пойму, откуда він шмальнув.
Это, может, снайпер.
Що з оцього шип'ярда?
Да хотя ладно.
Залишил здание. Сейчас взорвется.
Молодець.
Алла.
Проблема, що стоп танк був?
Такі ідеї навідують не тільки мене.
Черкему
Блять, потім бачу, хтось общається.
Да, назарали голосу.
Бачу, хтось общається в кущах, підходжу до, ну, якби мультикам. Думаю, знову, блядь, у мене ж руки чорні, ох. <laughs> Ми друг на друга 2 секунди чи 5 подивились. І все, я
Да, и такое было.
На мене дивиться. Не, пролетів.
Пацаны, заходите быстрее на актуал, нам помогают танчик.
Я чищу тила. По крайней мере, пробую.
Ну, там є техніка?
Кроме наших. Надо заходить.
Плюс.
Ну і ось ми на останній точці, яка знаходиться на горі. Перед цією горою долина, і в принципі, якщо ворог буде намагатись нас заштурмувати із долини вгору, то нам буде дуже легко відбиватись. Ну, ворог намагався розробити якісь обхідні маневри, десь вийти, десь ззаду поставитись. Ну, але як ви далі побачите, в нього нічого не вийде. А гелікоптери літали так далеко, що я при всьому бажанні своєму їх збити просто не міг до них дотягнутися. Хоч наостаночок мені подарували солодкий подарунок.
Все правильно.
Мы нашли их радио. Сейчас откопаю их
Да, радійка, радійка.
Хорош, красавчик.
Взлетим на сетку на нее.
Ти їх, кстати, швидше викопаєш лопатою.
Верт мінус. Ось такий вийшов бій за антигелікоптерщика. Ці стінгери дійсно додають багато проблем пілотам, тому що пілоти не можуть безнаказано висіти у небі, працювати з неба. І при цьому, як ви бачили, від них також можливо увернутися. Тож це така балансна штука, яка має місце в грі і приносить багато задоволення. Дякую за те, що дивились. Ставте лайк, підписуйтесь, коментар і пока.